Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами кількома рецептиками цікавими, які можна приготувати на великодній стіл або на будь-яке інше свято. У мене було 4 половинки курячого філе, і я його поділила на частинки. Такі великі частинки я залишу для рулетиків, ось так я поперек їх, точніше поздовж їх розрізаю. А такі менші частинки я залишаю, я їх наріжу соломкою спочатку ось так по довжині і подрібню дрібнесенькими кубиками. Це буде для іншої страви, яку ми будемо готувати, це будуть млинці. Нарізати потрібно чим дрібніше, тим краще. Також ще потрібно порізати цибулю. Достатньо буде ось такої середньої цибулі, її потрібно нарізати такими мілкими кубиками. І далі ставимо сковорідку, розігріваємо на ній або олію, або, як я ось розігріваю, розтоплене вершкове масло. І відправляємо сюди м'яско курки, будемо його обсмажувати. А тим часом я ще дорізаю ось такими маленькими кубиками гриби, у мене печериці. М'яско вже обсмажилось, підрумянилось, додаю сюди цибульку. І висмажуємо разом. Тушкуємо трошки і відправляємо сюди грибочки. Будемо разом з грибочками тушкуватися. І, до речі, якщо таким способом робити грибочки вже після м'яска і цибульки, то вони тоді не пускають багато юшки. Ну і, звісно, це потрібно робити на такому більшому вогні або на більшій температурі. Паралельно вже там смажу млинці і ось тут ще нарізаю дрібненькими кубиками паприку або перець червоний і відправляю сюди до м'яска з грибами. Також потрібно посолити, поперчити, додати куркуму і також часничок сушений. І перемішаємо ретельно, додаємо декілька столових ложок вершків, дуже тоді буде смачно і соковита начинка виходить. Перемішуємо все ретельно, не забуваємо про млинці, паралельно смажимо, так буде швидше робота йти. І далі я буду готувати наступну страву, це будуть в мене запечені крильця. Я ось ці кінцівки відрізаю, я їх не викидаю, вставлю в пакетик, в морозильну камеру, а потім я їх використаю, наприклад, як буду варити курячий холодець, там потрібно більше кісточок, щоб наварилося, желатин такий зробився, тому буду використовувати їх. А зараз готую маринад для крилець, додаю соєвий соус у миску, також трошки бальзамічного соусу густого, трошки кунжутного масла, олії і також потрібно додати або томатну пасту, або трошки кетчупу, як в моєму випадку. Також видавлюємо сюди чесничок і ретельно це все перемішуємо, додаємо до наших крилець. Також ще потрібно додати трошки солі, бо щоб було до смаку, і я перемішую руками. Якщо це будуть у вас гості, то можете вдіти рукавички.
Додаю ще перець, сіль, перемішую ще раз і залишаю маринуватися на 1 годинку. Ставлю тут варитися сердечка. Першу воду обов'язково потрібно буде злити, а тим часом буду робити млинці з начинкою. Можна робити на ось так, на маленьку мисочку, як я показую, в серединку ложити начинку і завертати конвертиком. А можна зробити це на дощечці, якось, наприклад, ось в цьому випадку я показую, також можна так зробити, як зручніше, тут немає значення, і так, і так добре виходить. І викладаємо на деко. Я взагалі дуже люблю млинці з різними начинками, це дуже класна така страва, ситна і завжди смачно виходить. Усі млинці виклали, зверху змащуємо трошки сметанкою, можна майонезом, якщо хочете. Я змащувала сметанкою і зверху посипаємо сиром. Відправляємо в духовку буквально на 10 хвилин розігріту духовку, щоб сирочок розплавився і млинці нагрілися. Вже тут в мене друга вода закипіла, я додала сіль, лавровий листочок до сердечок, для того, щоб вони були смачні. І поки вони в мене там варяться, десь близько години, я роблю вже наступну страву. Це будуть в мене рулетики. Ось це м'ясо, яке ми перше відрізали на пластинки, потрібно посолити, перед цим відбити. Посолити, поперчити, додати сушений чесничок, а також паприку мелену солодку. Викладаємо ось таке м'яско, це в мене шинка, така тоненька порізана, також тоненько порізаний сирочок і закручуємо ось таким рулетиком. І так робимо з усіма рулетиками. Далі викладаємо їх у борошно спочатку, з усіх сторін гарненько обвалюємо, далі відправляємо в яйце. Яйце потрібно підсолити, поперчити трошки. І далі відправляємо у панірувальні сухарі. Вони повинні бути мілкими, так буде смачніше. І викладаємо на пергамент у форму. Випікаємо приблизно 50 хвилин при 180 градусах. Далі робимо начинку для наступної страви. Тут у мене натертий на мілкій терці твердий сир, також мілкими кубиками подрібнений помідор, кріп, додала сюди зубчик часнику, видавила і також додала столову ложку майонезу, перемішала це все ретельно, посолила трошки і викладаю на млинець. Загортаю млинець ось такий рулетик і загортаємо ще один такий млинець, і ось така закуска на святковий стіл у нас вийшла. Далі готую салат сердечок, взяла велику половинку від цибулі, нарізала її напівкільцями і також натерла моркву на крупній терці. Відправила цибульку на сковорідку, обсмажу її не до золотистості, а просто до прозорості і додаю до неї моркву. Також разом тушкуємо десь близько 1 хвилини, щоб морквочка стала такою м'якенькою, а тим часом будемо нарізати сердечка. Я їх розрізаю спочатку навпіл, а потім ще раз кожну половинку ось так по довжині, так, щоб виходило, ніби вона порізана соломкою.
І я використовувала не всі сердечка, бо це їх було забагато. У мене вже морква з цибулею охолола, я додала до них сердечко. Також нарізати потрібно огірочок. Я спочатку його нарізаю по довжині, а потім ось так обертаю і нарізаю поперек, тоді виходить також соломкою, відправляємо до нашого салатику. У тарілці змішуємо десь пів чайної ложки гірчиці, 2 столових ложки йогурту салатного, також чайну ложку гірчиці в зернах я додала, посолила, поперчила цю суміш, перемішала і додала до салатику. Перемішали разом і залишаємо. Це ще не закінчений варіант. Далі готуємо наступний теплий салатик. Баклажан потрібно подрібнити ось такими великими кубиками і відправити у миску з картопляним крохмалем. Гарненько кожен шматочок обволокти. Це я трошки забагато крохмалу взяла, то в мене так вийшло. Трошки прийшлося струсити з нього. Відправила вже на більшу сковорідку, бо не поміщалося, маленьке, незручно було. І обсмажуємо на великій температурі, ось так, щоб вийшла у нас така хрумка скоринка. Не дуже часто потрібно їх мішати, щоб вони гарненько встигали просмажитись. Далі викладаємо ось так на друшлак, ніби повітря даємо, щоб пройшло через них, і назад викладаємо сковорідку. Перемішуємо, пробуємо, якщо вони такі вже хрусткі стають, то можна виключати і виймати. Наріжемо інші інгредієнти для цього салату. Беремо помідор, нарізаємо також ось таким крупним шматочком і будемо все з'єднувати. Додаємо у тарілку баклажани наші теплі, до них відправляємо помідорки, також потрібно нарізати дуже крупну петрушку або кінзу, якщо любите. Додаємо туди до помідорів баклажан, солимо трошки і додаємо ось такий солодко-кислий соус, можна його купити в магазині, або можете додати олію, наприклад, і видавити зубчик часнику. Я сюди додавала тільки цей соус кисло-солодкий. І також ще дуже добре сюди пасує якийсь вершковий сирочок. Я взяла такий по типу Філадельфію, а ви можете взяти або такий, або, наприклад, фету. Перекладаю салат у тарілочку, в якій буду подавати на стіл, і зверху ще викладаємо яйця відварені. Ось так я викладала одне яйце, на четверо розрізала, бо так гарненько виглядає. Можна взяти, до речі, перепелині яйця, також дуже буде класно. І розрізаємо рулетик, ось те, що ми робили з млинця. Також у мене вже спеклися ось ці рулетики з курочки, ще ось видно, що парують. Вони смачні як в холодному, так і гарячому вигляді. І також красивенько їх викладаємо біля ось цих рулетиків, що зроблені з млинців. І показую вам результат. Ось такий стіл вийшов. Сподіваюсь, вам таке відео сподобалося, ви щось собі візьмете на заміточку. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, це дуже важливо для розвитку каналу. І бажаю усім спокою, миру, добра і гарних свят. Усім па-па!